Динозаври підросли. Ось такі здорові вже. Петро вітає всіх. Ось такі здорові. У нас постійно їжа і водичка. І сухе, сухе дно. Якщо все гарненько, ростуть, швидко виростають. Головне, світло я їм не вимикаю зараз. А вже тоді трошки далі, коли переїдуть в іншу клітку. Це брудер. Тут все закрито, ніякого немає сквознячка. Так що так. Ростуть швиденько, ось такі. Коли поїли, сплять, нічого їх не турбує. У них все добре. Встали, поїли, водички попили, та й все. А так, бачите, пірячком обростають, вже шийка обростає пірячком. Швидко-швидко. Тут дуже багато курочок, півників, здається, два було на десяток, а всі остальні курочки. Ну, отак. Днів 40-60, максимум 60. І полетять вони в морозильну камеру. Отакі красунчики. Сплять собі, що їм робить? Та й все. Щоб тепленько було. І все буде добре.